Шановний пане головний прокурор, радий вас вітати знову в приміщенні Генеральної прокуратури України. Хочу подякувати вашій представників нідерландської групи, які працюють в спільній міжнародній слідчій групі. Завдяки професійності і працівників спільної міжнародної групи, так і працівників оперативних служб Служби безпеки України нам вдалося здобути вже багато доказів і щодо причетності конкретних структур до вчинення терористичного акту. Не дивлячись на системні провокації, які здійснюють представники Російської Федерації, особливо в засобах масової інформації, я впевнений, що міжнародна спільнота і світ узнає правду про ту трагедію, яка трапилася на території України. В Україні продовжується терористична діяльність або неоголошена брудна війна проти України з боку терористичних організацій, і, на превеликий жаль, щоденно гибнуть, гинуть десятки людей в цій неоголошеній війні. У нас вже, на жаль, є чотири загинулих прокурори, які загинули під час цієї, цього конфлікту, цієї трагедії. Тому прокуратура України також працює в надзвичайно напружених умовах і виконує свої обов'язки. Президент Порошенко і уряд України прикладають максимум дипломатичних можливостей для того, щоб мирним шляхом врегулювати цей конфлікт.
Well, thank you uh, again, uh, Mister Yarema, for, uh, for welcoming us here um, in such a, a nice way as, as we are all, as we are all also used to here in, uh, in Ukraine.
Знову дуже вам дякую, пане Ярема, за те, що ви нас приймаєте тут, в Україні, що ви нас дуже тепло приймаєте, і ми вже звикли до свого перебування в Україні. І я знову хочу наголосити на тому, що ми дуже цінуємо ту, те співробітництво, ту допомогу, яку надає Україна за таких складних обставин.
And I'd like to stress again uh, how much we uh, appreciate this, uh, this cooperation and the effort uh, the Ukraine is making uh, in this uh, also difficult circumstances.